Хочеться поговорити вже про хмельницький футбол, тому що от на початку Так, для збірної України, тому що на початку весни, і от уже протягом усієї весни почали говорити, і от уже до кінця весни вийшла офіційна заява, що хмельницьке Поділля повертається на професійну арену.
Потрібно заміну готувати для збірної.
Хочеться більш детальніше дізнатися про усі ті факти і, можливо, секрети, які от нас чекають уже в наступному сезоні.
Ну и да, существует футбольный клуб «Поділля», который <clears throat> выступал, сейчас закончил соревнования в чемпионате Украины по аматорам. Закончил на четвертом месте своей группы, но мы не ставили задач по местам, потому что команда только создалась, все сырое. Буквально за 2 недели до начала чемпионата команда собралась и начала тренироваться, поэтому задач никто не ставил. Мы просто присмотреться, посмотреть, как. Вот. На сегодняшний день мы получили аттестат, прошли полностью аттестацию по второй лиге, получили аттестат. И теперь готовимся на 24 число, нас будут включать в ПФЛ свои члены.
Угу.
Вот.
А коли перший матч очікувати вже от у нас вдома, щоб багато містян, я знаю, чекають цього дня, тому що є багато фанатів футболу, які от саме люблять подивитися футбол і вже давно чекали на появу от нашої, і на аматорський футбол досить багато, в принципі, я знаю, вболівальників приходило.
Да. Ну, 24 числа, как я еще раз повторюсь, будет это все известно, и количество, или это будет, мы будем голосовать, или это будет позоново, или это будет один чемпионат без зон.
Угу.
Вот. И, соответственно, будет уже число начала чемпионата, и тогда уже будет календарь, и мы будем знать дома, на выезде, когда мы будем играть первый тур.
Календар ігор, так?
Ребята тоже очень ждут этого момента, потому что основная масса футболистов, для них это будет первый выход на поле в профессиональной команде, потому что у нас очень молодая команда, и мы как бы уже добились определенных <laughs> результатов. Ну, они такие, конечно, еще. Мы самая молодая команда в чемпионате аматоров Украины за всю историю нашей страны.
Мгм.
Угу.
И, наверное, будем самая молодая в чемпионате Украины по второй лиге.
Тобто це говорить, що майже усі футболісти бралися з дитячо-юнацьких шкіл, так, і, можливо, з певних академій футбольних.
Вы понимаете, мы к этому шагу шли уже 7 лет. В 2010 году мы взяли детско-юношеский футбольный клуб «Подолье» и начали его развивать. Вот 7 лет прошло, и вот результат нашей работы сейчас будет выходить на профессиональное футбольное поле.
Ну, багато ходить розмов також, щоб професійний футбол розвивався у місті загалом і в Україні. В нас от є така велика прогалина, це академії, тому що начебто дитячі школи є, професійні команди є, а оця от прогалина, коли хлопці там з 16 до 20 років ними, ну, як грубо кажучи, не займаються, тому що академій таких футбольних, які дійсно могли б виховувати професіоналів, досить мало. Чи можна очікувати, що найближчим часом Можливо, на основі футбольного клубу «Поділля» з'явиться і академія футбольна для того, щоб селекціонувати взагалі футболістів і для нашого міста, і для України, вже для збірної України загалом.
Ну, тут вопрос более глобальный, и вот отсутствие детского футбола отражается и на игре сборной. Вот. Поэтому тут мы можем до завтра об этом говорить.
Угу.
Но на сегодняшний день есть детский юношеский футбольный клуб «Подолье», который 2 года отыграл в высшей лиге среди академий, лучших академий Украины. Вот. И на этот год ставят задачу опять выхода в высшую лигу и там уже укрепиться на оставшуюся жизнь клуба.
А задача от саме футбольного клубу «Поділля» на сезон 2016-2017. Плануємо виходити в першу лігу? Чи поки що перший сезон це буде лише такий, так, щоб розігратися?
Щоб розігратися.
Вы знаете, задача будет ставиться каждую игру.
Угу.
Каждую игру будет ставиться задача только выигрывать. Вот. Но самое основное увидеть радость на стадионе, вернуть эту обстановку, вот этот дух футбола вернуть в этот город. Вот. Потому что есть такое в футболе выражение: нет команды в городе, нету города. Вот мы хотим, чтобы Хмельницкий был городом Хмельницкий.
Ну і найголовніше, щоб у хлопців була мотивація, а не так, як от учора ми побачили. І, можливо, в наш час, в принципі, трішечки зіпсувало ту ситуацію от футбольну, те, що є монополізатори такі футбольні, як «Шахтар» і «Динамо», і які грошима, можливо, вбивають мотивацію деяких футболістів. Тут, мені здається, в принципі, у хлопців мотивація трішечки інша в наших, які будуть грати за футбольний клуб «Поділля». Все ж таки, от, щоб повернути реально футбольне ім'я нашому місту.
Я думаю, это вполне реально, и у нас хорошие ребята, и хорошая команда, и тренерский состав. Я думаю, это все реально, ничего нереального в этой жизни нет.
Все, будемо слідкувати, вболівати і з 24 липня, так, чи червня ми будемо знати.
Да, где-то липня начинается чемпионат.
Ага, і ми будемо знати.